Всім привіт! За пару годин зробив розетки, повністю всі виводи на розетки в дитячій кімнаті. Це я ще минулого разу зробив всі розетки в спальні і зробив просто вхід на освітлення. Ще треба зачекати, тому що ще не оприділилися з світильниками, які будуть біля ліжка. Тож зробив просто вхід в кімнату, а далі вже буду думати, тому що тут планується при вході, тут я малював десь видно, при вході, коли заходиш, буде прохідний вмикач один і біля ліжка з двох сторон другий два. Щоб можна було вимикати світло загальне або біля ліжка окремо. Приїхали нарешті конвектори внутрішньопідлогові. Я їх ще не діставав, просто поклав на своє місце, де вони будуть. Встановлювати вже буду після того, як закінчу з електрикою. Щоб зі стелею закінчити, далі буду робити гідроізоляцію по всій підлозі і робити свою сантехніку. Наразі виглядає ось так. Вже з котлем, з колектором. Ось зробив звичайний шаровий вентиль, буде для перекриття ручного. Це у нас буде система антипотопу. Це буде манометр показувати тиск на вході. Далі редуктор тиску з самопромивним фільтром. Тут теж буде манометр, просто не придбав ще. І далі це все піде туди далі. Далі вже як зроблю, покажу. Всім пока.